Грудне вигодовування – це не тільки про їжу, це набагато більше. Це неймовірний психоемоційний зв'язок малюка з мамою. Тому ми на цьому курсі розглядаємо дуже багато нюансів, які впливають на ефективність грудного вигодовування. Да-да, ми кладемо ніжку, да. Нам має бути абсолютно зручно.
Я би ще, напевно, підклала.
І ще подушки, багато подушок. <laughs> Багато подушок не буває.
Так.
Завжди ніжки мають бути обов'язково ідеально на рівні тазу. Тобто ноги не мають стояти на підлозі. Ми вже про це говорили, напруга. Да, абсолютно зручно.
Так, це дуже зручно, до речі, отак.
Да. І тепер візьмемо перекресну колиску, як ми говорили.
Угу.
Да. Для початку прям це вам буде найзручніша поза.
А ручку оцю, а цю куди?
Ця ручка має бути, да.
Внизу, щоб він груди, да?
Малюк долоньками обхватує і жмакає груди на долоньки, сенсорна ділянка.
Угу. Угу. А скажіть, а тут зараз мені як руку? А, так?
Руку нижче, руку нижче.
Нижче? Тобто він.
Рукою не тримаємо голову. Тільки пальчиком фіксуємо, щоб малюк запрокинув голову.
Угу. Ну, Михасику вже тоді одразу хочеться їсти.
Рукою не фіксуємо голову малюка, бо малюк має запрокинути голову назад. Тільки можна пальчиком контролювати, а рука тримає ось цю частинку між лопатками.
Угу.
Пам'ятаємо, сосок дивиться в носик, не в ротик, для того, щоб малюк запрокинув голову. Пам'ятаємо, ми коли в бургерній беремо сендвіч, <laughs> нам зручно його отак от зжати, да, горизонтально, щоб відкрити рот, да, і добре захопити максимально велику частину сендвіча. Так і для малюка. У малюка ротик знаходиться, як у нас, да, в горизонтальній площині, якщо він вертикально.
Угу.
Але ж малюка ми прикладаємо горизонтально, то ротик знаходиться у вертикальній площині, тому і сендвіч має бути вертикальний. Це дуже важливий пункт, щоб малюк міг захопити достатню кількість грудної залози.
Угу.
Помилка номер 1 – тримати вертикально, з-під низу.
Дивіться, а так, правильно? А так одразу хочеться взяти неправильно.
З-під низу. Да, з-під низу, тільки з-під низу.
Отак. Угу. Угу.
Да. Тому що якщо ми візьмемо так, ну це як нам брати сендвіч. Якщо я захочу вкусити сендвіч, то я його собі зроблю отаким. Я його ніколи не вкушу, такий вертикальний сендвіч.
Ну так. Угу.
Тому ми ніколи не беремо груди отак.
Ну, автоматично реально хочеться зробити неправильно.
Да. Тільки з-під низу.
Угу.
Тоді пам'ятайте, кожен раз, коли хочеться взяти груди, пам'ятайте, ваш лікоть біля тіла торкається тіла.
Угу. Тоді правильно, да?
Да, бо рука має отак от щільненько, да.
Ух ти.
Якщо ви тільки піднімаєте лікоть, рука, ну, вже отак от не вийде. Тому пам'ятайте завжди, так, де мій лікоть? Він дивиться в сторону чи до мене щільно притиснутий, до тіла.
Угу.
Клеїмо лікоть до себе.
Запрошуємо вас на курс грудного вигодовування зі спеціалістом.
Вікторія Сіротіна.
Вона допомогла.
Тисячам дівчатам налагодити грудне вигодовування.
Марія, ти хочеш молочка? Вона допоможе вам стати молочною мамою та не хвилюватися за коліки, зригування та інші важливі теми.
Ви дізнаєтесь, наскільки приємно і важливо годувати груддю, що навіть ваші чоловіки захочуть годувати.
Для того, щоб приєднатися, пиши мені в Директ.